Виникли додаткові витрати, економіка зростає менше. Якщо економіка зростає менше, то відповідно ну, і збирати до державного бюджету будуть менше коштів. Це може впливати. Може впливати додаткові витрати, пов'язані в першу чергу з безпекою і обороною. Не проблема знайти, куди ти будеш витрачати кошти, проблема знайти, де ті кошти взагалі взяти. Я вважаю, що тут є колосальні ризики, пов'язані з тим, що ці кошти в такому обсязі буде знайти вкрай важко. З одного боку, можна подивитися, що там збільшиться запозичення з боку Міністерства фінансів на внутрішньому ринку, і це теж не задарма буде відбуватися, бо коли ти береш кошти на внутрішньому ринку, ти просто витягуєш їх з економіки, відповідно, в тебе ще менше буде економічне зростання, ти його притягуєш начебто ще додатково до землі. Могло б бути півтора, а буде там один відсоток, то ти вибираєш кошти з економіки, купуючи ці